Який чудовий нині день Валентинів день, скочивши на поріг. Вставайте, закохуйтесь, даруйте квіти. Сьогодні всі будуть з любов'ю на ти.
Як сила тяжіння зближує планети, так і любов з'єднує людей. Незважаючи на характери, смаки та інтереси, любити значить не дивитись один на одного, а дивитись в одному напрямку. Я бажаю вам поскоріше відшукати це почуття, а хто вже знайшов, бажаю ніколи не втрачати. З Днем Святого Валентина!
Немає нічого на світі краще, ніж любити і бути коханими. Нехай це свято відчувається не тільки в цей день, але й кожен день. А почуття любові і закоханості живе в серцях кожного протягом довгих років життя. Бажаю всім закоханим в цей день зважитись на новий крок в своєму житті. Ті, хто ще не зустрів свою любов, обов'язково знайти її, а ті, хто втратив віру в любов, знайти її знову. Любіть і будьте коханими.
З Днем Святого Валентина всіх коханих і люблячих людей, коли в серці живе любов, світ навколо прекрасний, світлий, сповнений чудес. Любов надихає, окрилює, дарує надію. Любов дійсно вміє творити чудеса. Нехай це чарівне почуття наповнює серця до країв любові, ніжності, теплоти, гармонії і краси.
У цей прекрасний день ясний приношу я тобі вітання. А ті сніжинки, що летять, нехай дарують щастя та кохання.
В житті, як в казці, три бажання: принцеса, принц і кохання, рожеві замки, сині далі. Хто любить, той перемагає, хто вірить і горить душею, зійдеться з мрією своєю. З Днем Святого Валентина!
До нас примчав Валентин, у цьому світі він один, дарує щастя і любов щодня знову і знову. Вітаємо з Днем закоханих людей, почуттям світлим обдарованих.
Бажаю вам кохання не такого, як місяць, бо він пропадає, не такого, як сонце, бо воно згасає, не такого, як вітер, бо він гуляє, а такого, як небо, бо воно без краю. З Днем Святого Валентина.